Що, друзі, для того, щоб кущі на наступний рік заклали також бруньки, бутончики, їх не можна зрізати прям, прям до основи. Треба залишити хоча б два листочка, щоб вони продовжували фотосинтез. Тому ніжка у цих красунечок буде коротенька. От ми дивимось кущ. Тут навіть от три залишимо, тому що, бачите, оце морозом трошки його приморозило, тобто оця верхівкова пелюстка, але пелюстки у самої квітки ціленькі. Наші недруги, це Оленка Волохата, і ще квітка не встигла розпуститися, а вони вже жруть. Такий жучок. Якщо бачитимете таких у своєму саду, ну, квітів, скоріш за все, що